Зараз за моєю спиною ліквідація наслідків чергової російської атаки, що сталася в ніч на 10 квітня у Миколаєві і була спричинена ударами дронів. Наразі відомо про 11 постраждалих осіб, пошкоджено близько 13 багатоквартирних будинків, близько 30 автомобілів, гаражний кооператив, а також адміністративна будівля. Від самого ранку на місцях працюють комунальники, які допомагають людям усувати наслідки цієї атаки. Волонтери надають допомогу, а правоохоронці фіксують чергові російські воєнні злочини. Про те, що довелося пережити людям цієї ночі, а також як триває ліквідація наслідків цієї атаки, ми розкажемо у нашому вечірньому репортажі. Тож обов'язково дивіться.